Росія продовжує демонструвати силу. В Самарі проходять військові навчання, Збройні сили відпрацьовують доставку гуманітарної допомоги і евакуацію цивільних. Саме під виглядом миротворців Росія може ввести війська в Україну. Так припустив міністр закордонних справ Польщі Радислав Сікорський. За його словами, Росія посилює свою військову присутність біля кордону з Україною. Водночас в Астраханській області тривають масштабні маневри авіації. Задіяні більше сотні літаків і гвинтокрилів. Бойові машини вражають цілі на землі та в небі, а сили протиповітряної оборони запускають зенітні ракети. Полігон розташований за п'ятсот кілометрів від українського кордону. А введення російських миротворців на Донбас в Україні розцінять як пряму агресію. Про це заявив перший заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко. За його словами, російські війська, які вже п'ять місяців стоять на кордоні, цитую, миротворцями не назвеш.
Мірова спільнота взагалі не піде на такий крок, як наведення миротворчого контингенту з боку Росії. Якщо сьогодні хтось питається назвати громадянською війною на території України, то ми сьогодні чітко заявляємо про те, що сьогодні це війна між російськими спецпідрозділами і людей, які дійсно наймані за гроші воювати проти української армії.
Як повідомляє сьогодні ІТАР-ТАСС, міністр оборони Росії наказав тамтешнім миротворцям бути на поготові. Дослівно Сергій Шойгу сказав, цитую, «Підрозділи і бригади миротворчих сил повинні бути в постійній бойовій готовності, оскільки можуть бути затребувані несподівано». Кінець цитати. Порадив міністр своїм бійцям також підтягнути іноземні мови.